Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас шосте червня і ми збираємо врожай черешні сорту Folfer. Дерево на підщепі Колт і сформовано по системі іспанський кущ. Зробимо замір ваги. Сорт самобезплідний. Для того, щоб давав такі гарні врожаї, потрібно гарно підійти до цього питання на рахунок запилення і забезпечити сорт відповідними сортами для перехресного запилення. При тому, що не було дощів, калібр дуже великий. Характерність сорту коротка плодоніжка, товстенька, бочковита форма плоду. дванадцять з половиною грам, тринадцять тридцять. Ну, вигляд цієї черешні дуже гарний. Якщо порівнювати з іншими сортами, то в неї глянцева поверхність плоду. По м'якоті Folfer, мабуть, найтвердіший з усіх черешень, які я куштував. Дуже щільна, дуже хрустка. Рівень цукру високий.
Мабуть, однією рукою не вийде заміряти, але враховуючи такий калібр, це в районі тридцяти трьох — тридцяти чотирьох міліметрів черешня буде в діаметрі. На ринку такий сорт розлітається дуже швидко. Та ще й з таким калібром і з такими глянцевими плодами. Враховуючи, що сорт саме безплідний, кліматичні умови цього року, зав'язався він дуже гарно. Кого цікавлять саджанці під садівництво, звертайтесь.